Вітаю! Сьогодні поговоримо про історію формування таких держав, як Вавилонія, Ассирійська імперія, імперія Ахеменідів та Ізраїльсько-Юдейське царство. Тема сьогоднішнього уроку – держави та суспільства Передньої Азії в давнину. Розпочнемо наше дослідження з території південної частини Дворіччя. Саме тут, у Шумері, приблизно з середини четвертого тисячоліття до нашої ери поширюється поливне землеробство. Найдавніший народ регіону, який створив державу і писемність, були шумери. Правителі шумерських міст уже від третього тисячоліття до нашої ери посилили свою владу та повели боротьбу між собою. Об'єднати не лише Шумер, але й довколишні близькосхідні території вдалося Саргону Давньому та його нащадкам. Проте об'єднання проходило із труднощами. Проти Саргона та його синів неодноразово повставали, а онук Саргона Нарам-Суень навіть оголосив себе богом та царем чотирьох сторін світу. Все для того, щоб зміцнити свою владу. У другому тисячолітті до нашої ери головним центром життя Месопотамії стає Вавилон. Цар Хаммурапі об'єднав Месопотамію, запровадив єдині закони, якими спробував склеїти багатоетнічну країну. Пропонувалося захищати власність, карати винних, правильно поводитися із рабами та іншими прошарками суспільства. Попри це, царська влада Хаммурапі та його наступників не була безмежною. У законах досить чітко записано про перші форми соціального захисту, дотримання справедливості та роль правителя у забезпеченні цього порядку. У тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році до нашої ери на Вавилонію напали хети, і останні нащадки з роду Хаммурапі втратили владу у державі. Поряд з Вавилоном в Дворіччі, починаючи з середини другого тисячоліття до нашої ери, розвивалася Ассирійська держава. Через те, що в долині річки Тигр орних земель бракувало, асирійці вдавалися до завойовницьких дій. Воюючи з сусідами, вони досягли успіху в кінці десятого століття до нашої ери. Їм навіть вдалося захопити Вавилон. Щоб тримати підкорені народи під своєю владою, асирійці впроваджували єдину систему управління, а щодо нескорених проводилися депортації, тобто виселення. Упродовж восьмого століття до нашої ери асирійські правителі Саламанасар п'ятий та Саргон другий перетворили свою країну на могутню імперію. Проте вже від сьомого століття до нашої ери проявилися симптоми кризи, тобто розладу, занепаду. Свавільний правитель Сінахеріб, наприклад, наказав знищити бунтівний Вавилон і затопити місто водами Єфрату. Подібні накази не додавали популярності правителям і спричиняли бунти проти асирійської влади. Так Мідія, Вавилон та інші об'єдналися і у шістсот дванадцятому році до нашої ери захопили столицю Асирії Ніневію. Зрештою, на руїнах Асирії повстало Вавилонське царство і з Історики називали його Нововавилонським царством, щоби не плутати із часами Хаммурапі. Однак схожий з асирійським стиль правління призвів Нововавилонське царство до падіння. Месопотамія від п'ятсот тридцять дев'ятого року до нашої ери була включена до складу Перської імперії Ахеменідів. Ахеменіди спочатку здобувають владу у межах одного з регіонів Ірану на теренах історичної області, відомої як Персида. Проте уже в шостому столітті до нашої ери Кір другий Великий досить швидко підкорив терени Месопотамії, Малої Азії та Кавказу. Його наступник Камбіс приєднав Єгипет, проте після загадкової смерті Камбіза проти персів повстали усі підкорені землі. Однак видатний цар Дарій продемонстрував неабиякі таланти дипломата і полководця, завдяки чому зміг повернути владу над усіма. На честь своєї перемоги на скелі у місцевості Бехістун він викарбував напис, де описав історію придушення повстань проти своєї влади. Дарій, щоб зміцнити імперію, створив нові округи, на чолі яких поставив сатрапів, які відповідали за збір податків та управління. Система поштової служби та доріг поєднувала різні частини імперії. Ахеменіди дозволили частині народів, переселених асирійцями та вавилонянами, повернутися на свої традиційні місця проживання. Арамейська мова стала мовою ділового спілкування адміністрації між різними частинами імперії. Ахеменіди толерантно, тобто терпимо ставилися до вірувань своїх підданих. Дарій почав карбувати власну срібну та золоту монети, єдині для всієї імперії. Піддані мали платити податки і приносити дари царю царів. Військо ахеменідів складалося із загонів, які надсилали усі народи імперії. Було створено царську гвардію, до яких входили десять тисяч безсмертних. Всі ці заходи були спрямовані на зміцнення єдності імперії. Проте Дарій наприкінці свого правління таки зіткнувся з опором цілої низки невеликих грецьких полісів Іонії, а згодом і острівної та Балканської Греції. Проте ні він, ні його син Ксеркс не змогли досягнути успіху у війні проти греків. Наступники Ксеркса змушені були постійно придушувати виступи сатрапів, наприклад, регулярно повставав Єгипет. Царям царів ставало дедалі важче утримувати свою владу. Урешті влада персидських царів стала настільки слабкою, що Олександру Македонському вдалося із обмеженим числом вишколених воїнів розбити та зруйнувати найбільшу давньосхідну імперію. І останнє питання нашого уроку присвячено державам Східного Середземномор'я давнини. Найдавнішими і найбільш вагомими центрами Східного Середземномор'я були міста Тір, Бібл та Сідон. Населення цих міст займалося здебільшого торгівлею, підкоряючись місцевим царям. Окремі держави потрапили під владу великих імперій Сходу. Наприклад, для ахеменідів Фінікія і фінікійці були основною силою їхнього військового флоту. Окремою країною стало Ізраїльсько-Юдейське царство. Рання історія Ізраїля та Юдеї відома нам за уривчастими згадками у єгипетських та месопотамських джерелах, за даними археології і записами Старого Заповіту. Цар Давид став засновником об'єднаного царства Ізраїлю та Юдеї зі столицею в Єрусалимі. Версія, зафіксована у Біблії, говорить нам, що після повернення з єгипетського полону представники єврейських родів повертаються на терени Близького Сходу, де їх чекав непростий шлях на утвердження свого місця на землі, яку їм пообіцяв Бог. Наступник Давида Соломон укріпив своє становище, збудував знаменитий Єрусалимський храм, проте вже у добу правління його синів давній Ізраїль та Юдея стають окремими царствами і упродовж восьмого-шостого століть до нашої ери стають жертвами агресивної політики своїх сусідів Ассирії та Нововавилонського царства. На сьогоднішньому занятті ми мали змогу побачити, що історія держав Передньої Азії в давнину пов'язана з процесами формування імперій. Правителі країн або самі ініціювали підкорення сусідніх держав, або ж ставали жертвами подібних зазіхань. Попереду у нас іще багато цікавих відкриттів, а сьогодні я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.